Президент України Володимир Зеленський відкинув мирні переговори з Росією, поки Путін керує Росією. Виступаючи перед ООН із відеозв'язку, президент Зеленський заявив, що нові жорсткі санкції також необхідні після фіктивних референдумів, проведених російськими маріонетками на сході України. Зеленський попередив: визнання Росією цих бутафорських референдумів нормою, реалізація так званого кримського сценарію та чергова спроба анексії української території означатиме, що з президентом Росії немає про що говорити. Зеленський також закликав до повної ізоляції Росії у відповідь на її дії. Не може залишатися постійним членом Ради безпеки ООН з правом вето держава, яка просто зараз реалізує геноцидну політику, отримує світ за крок від радіаційної катастрофи і ще при цьому погрожує ядерними ударами. Росія має бути виключена з усіх міжнародних організацій. Якщо таке виключення ускладнено процедурою, її участь має бути призупинена, наголосив президент. В Україні заявили, що організоване Росією голосування у 4 українських областях за приєднання до Росії було недійсним і марним, і що Київ докладатиме зусиль для звільнення української території, окупованої російськими військами, закликаючи своїх міжнародних партнерів запровадити нові жорсткі санкції проти Москви та надати Києву додаткову військову допомогу, МЗС України заявила у своїй заяві: Україна ніколи не погодиться ні на які ультиматуми. Сполучені Штати представляють у Раді безпеки ООН резолюцію, яка закликає держави-члени не визнавати жодних змін щодо України та зобов'язує Росію вивести свої війська, заявила спецпредставник США. Фальшиві референдуми в Росії, якщо вони будуть прийняті, відкриють скриньку Пандори, яку ми не зможемо закрити, сказала вона на засіданні Ради. Росія має право накласти вето на резолюцію у Раді безпеки, але Томас Грінфілд сказав, що це спонукає Сполучені Штати винести це питання на розгляд Генеральної асамблеї ООН. Будь-які референдуми, які проводяться в цих умовах під дулом пістолета, ніколи не можуть бути навіть віддалено близькими до вільних або справедливих, заявив заступник постпреда Великобританії в ООН. Постійний представник Росії при ООН Василь Небензя заявив присутнім, що референдуми пройшли прозоро та відповідно до виборчих норм. Цей процес триватиме, якщо Київ не визнає своїх помилок і своїх стратегічних помилок і не почне керуватися інтересами свого народу і не сліпо виконуватиме волю тих людей, які на них грають, сказав він. Якщо Росія анексує українські області, Путін може уявити будь-яку спробу України повернути їх як напад на саму Росію.